Тепловизор прекрасно видит дрон. Почему до сих пор вот этой защиты на наших эн пэ зэ нет? Почему враг сбивает наши Тегерани а, именно, так сказать, зенитно-пулеметными своими расчетами? Почему мы этого не можем сделать?
Російський Z-патріот, імперець Максим Калашніков обурився через те, що російське міністерство нападу чомусь так не дбає про захист важливих об'єктів на їхній же території. Натомість вони думають про те, як же ж стягнути більше П П О під об'єкти диктатора або наближених до нього людей. Але не подумайте, Путін так само своїх не бросає. Просто для диктатора хтось більш свої, а хтось менш. Ну, таке трапляється.
Враг нам готовит такой, знаете, не враг, <laughs> вернее, наш противник, готовит нам такой вот, я считаю, такой воздушно-зенитный Верден, то есть перемалывание наших противовоздушных сил именно в прилегающем к театру военных действий регионах. Ну, безусловно, это прежде всего Белгородская область, Белогорье, Курская, но не исключаю, что и другие, <coughs> и другие тоже, извините.
Тобто з цього можна зробити висновок, що сили оборони таки успішно працюють по базам ворога, як на окупованих територіях, так і безпосередньо на території Росії. А ще тут важливо не забувати про вдалі операції наших партизанів, от буквально зі свіжого. Агенти партизанського руху АТЕШ знищили станцію супутникового зв'язку в Московській області, внаслідок чого ослаблено систему П П О усієї Московської області. Оце ми зараз побачили кадри операції партизанів, а тепер детальніше. Це сталося у місті Клин, Московська область. Знищено станцію супутникового зв'язку «Лівень». І чому це важливо? Бо цей об'єкт забезпечує або вже забезпечував зв'язок у стратегічній та оперативній ланці управління російської армії. Ну, якось так.
ВСУ начинает получать возможность выбивать наши нервные центры именно в ближнем тылу, нарушая устойчивость вооруженных частей вооруженных сил Российской Федерации. То есть что это? Штабы, а, транспортные, ну, логистические центры, там железнодорожные узлы, склады боеприпасов, склады горюче-смазочных материалов, а, узлы, соответственно, управления и связи. Все понятно. Ну, может быть, мосты в тылу, то есть это, да, и, естественно, батареи, то есть позиции дивизионов зенитно-ракетных систем.
Бачив у цьому ж контексті дуже цікаве повідомлення. Підтверджень цьому, звичайно, що немає, тому закликаю сприймати це дуже скептично. Проте, телеграм-канал «Кремлівська табакерка» писав про те, що нібито, підкреслюю, нібито, губернатор Бєлгородщини Гладков направляв листа Путіну з проханням розглянути питання про розширення зони С В О на Бєлгородську та інші прикордонні області.
Спровокував такий крок дозвіл західних країн про використання їхньої зброї для ударів по території Росії.
Гладков пропонує розпочати більш масштабне відселення людей із Бєлгородської області, заборонити строковикам проходити там службу, посилити П П О для захисту не лише військових, а й цивільних об'єктів, збільшити бюджет на компенсації за пошкоджене майно. Також губернатор пропонує визнати постраждалих серед цивільного населення жертвами бойових дій із наданням пільг та додаткових виплат. Це не перша спроба Гладкова досягти розширення зони С В О. Проте минулого разу через погрози він листа так і не відправив.
От настільки все у них за планом, що губернатор Бєлгородщини благає розширити зону С В О і на його регіон. Того й диви, незабаром і сам Собянін, мер Москви, звернеться до Путіна з цією ж пропозицією, особливо на тлі послаблення системи П П О в регіоні. І ось тут настав час запитати, а що там русські? Як вони на це все відповідають? Ну, та власне як? Як завжди. Сьогодні була чергова спроба обстрілу України, в тому числі і Києва. На щастя, невдала. І, на щастя, кількість П П О в нашій країні незабаром збільшуватиметься. Тож у нас буде більше спроможностей відбивати ці варварські атаки. Вчора чули від Шольца про те, що Німеччина дасть нам плюс один «Петріот». Сьогодні ЗМІ пишуть аналогічне і про Байдена.
Президент Байден схвалив розгортання ще одного ракетного комплексу «Петріот» в Україні. За словами офіційних осіб, вже друга система від Штатів прибуде з Польщі, де вона захищала ротацію американських військ, які повертаються до С Ш А. Комплекс може бути розгорнутий в Україні протягом наступних кількох днів, залежно від технічного обслуговування або модифікацій, яких вона потребує. Представники адміністрації сподіваються, що розгортання ще однієї американської системи «Петріот» підштовхне союзників зробити те ж саме.
І тут важливо ще розуміти дещо. Путін планував що? Правильно, перед самітом миру, який вже незабаром відбудеться, до слова, перед виборами у С Ш А досягти бодай якусь військову перемогу на полі бою. Щоб союзники України побачили, що диктатор сильний та що зарано говорити про його поразку. Натомість треба йти і говорити з ним про переговори на його умовах. Але не все сталося, як гадалося. І в політичному плані Путіну явно за це доведеться заплатити політичну ціну. Звичайно, спроби наступу не припинилися, однак про якісь прориви, самі бачите, годі й казати. Тому Кремлю поки тільки й залишається робити те, що вони прекрасно вміють – агресивно працювати язиком та в усьому звинувачувати Захід.
Не мы отгораживаемся от Запада, не мы строим стены, причем не только в переносном, но и в прямом смысле, как это происходит сейчас на границах с Российской Федерацией со стороны ряда членов Североатлантического альянса. Не мы делим мир на блоки, я уже касался этой темы. Не мы заявляем, что те, кто с нами не согласен, будут наказаны. Все это происходит по инициативе Наших западных коллег. И не буду подробно повторяться, это уже у них сейчас как бы часть генетического кода.
І знаєте, тут навіть можна в чомусь погодитися з Лавровим, бо Росія дійсно не створює меж чи кордонів. Вони просто ці кордони проїжджають на танках, аби створити свій так званий багатополярний світ, в якому буде суцільна Росія та руський мір. Путін сам колись сказав, що кордони Росії ніде не завершуються. Тому, ну, власне, очевидно, яка мета цього пришелепкуватого діда. І саме тому достатньо правильною та чіткою є сьогоднішня позиція НАТО.
Calculation by Moscow.
Ні Москва, ні хтось інший не повинні недооцінювати наші сили. Ми зробимо все, щоб захистити союзників. Упродовж сімдесяти п'яти років НАТО було гарантом безпеки для країн-членів Альянсу. Ми забезпечуємо мир, свободу та процвітання по всій Європі.
Ба більше, можна тут перейти до нового ножа в спині Путіна, бо сьогодні відбулася зустріч генсека НАТО Столтенберга та угорського прем'єра Орбана, після якої Вітя вийшов та сказав, що Угорщина обіцяє не блокувати рішень НАТО щодо допомоги Україні. При цьому Альянс погодився не залучати Будапешт до такої підтримки. Ну, тобто, виглядає так, ніби Орбан такий: ой, та, та робіть, що хочете, але мене не чіпайте, бо мені ще на Путіні треба гроші заробити. А куди ж подівся той нібито рішучий Віктор, незрозуміло.
Угорщина не хоче брати участь у військових операціях НАТО за межами території Альянсу, насамперед в Україні. У зв'язку з цим я попросив генерального секретаря чітко пояснити, що будь-які воєнні дії за межами території НАТО, засновані на правилах НАТО та наших традиціях, можуть бути лише добровільними. Це було підтверджено генеральним секретарем на сьогоднішніх переговорах, і таким чином Угорщина отримала необхідні гарантії.
Ну, от і поговорили. Орбан собі там все порішав, щодо позиції про Україну домовився, а на Путіна, ну, на, на, на Путіна байдуже. Спина і так у нього з ножами. Одним більше, одним менше, та яка тут вже різниця?
Нам есть чем гордиться, есть что беречь и передавать потомкам.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це і дійсно найголовніше. До зустрічі!